Перемога України над Рашкою буде знаменувати то, що перемогла демократія. Да, і вони далі можуть встановлювати свої правила там в світі. А звісно, там над Росією потім робити репарації, оце все, далі обмеження і так далі. Перемогли, наконец-то перемогли. Президенція Трампа ж вона схиляється до того, щоб так, ми сказали, війну закінчив, все, і нам треба закінчити війну. І от у Трампа задачка просто поставити галочку. Неважливо як, поняли, да? На умовах Росії, України, похер їм як. Їм от задача просто все, ми перемогли, Трамп молодець, Трамп війшов в історію як людина, яка завершила війну між Росією і Україною. Президенція Трампа наконец-то включається і щось там думає про те, як дійсно цю війну закінчити на умовах, вигідних не тільки для України. Поняли? Для них же перемога України вигідна не тільки для України, а для них самих. Бо за цим всім стоїть величезна махіна, яка називається демократія. Якщо вони погодяться на умови Росії в перемозі в цій війні або в мирі, то значить вся оця величезна махіна, яку вони вибудовували сторіччями, просто рухне. Розумієте? Знову ж таки, тільки люди, які на війні, можуть про це розмірковувати. Їх про це треба питати. Але я думаю, найближчим часом не буде ніякого перемир'я. Це хіба в рашки щось заклине, вони на час погодяться, скажуть: "Окей, все хорошо, ми йдемо на ваші умови, але на час". Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.